Вітаю вас, мої маленькі друзі, хлопчики та дівчатка. На дворі дуже гарне літечко. Сонечко яскраво світить та гріє цілий день. На деревах багато зелених листочків, дуже багато квітів. Літо – це пора квітів, а на квітах дуже багато комах. Ось і сьогодні я запрошую вас на галявину подивитися, спостерігати та зробити комаху.
Комахи – найбільш непомітніші мешканці землі, прикраса нашої природи. І сьогодні я вам пропоную зробити деяких комах із пластиліну. Ось таку бабку та жучка сонечко пропоную зробити, але перед початком зробимо пальчикову гімнастику. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивочок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, десять коник стрибунець. Тут лічилочки кінець. Нам сьогодні знадобиться пластилін, стека, ось така галявинка я заздалегідь підготувала для наших комашок. І дощечка для ліплення. Починаємо працювати. Спочатку ми з вами зліпимо бабку. Беремо синій наш пластилін. Нам треба три шматочки. Один, два, два однакових, а третій побільше такий. Скочуємо його в ковбаску. Це буде такий хвостик бабки. Так, шматочок. Робимо таку невеличку ще ковбаску. Це тулуб такий теж продовження. І голівку зараз зробимо кругленьку. Ось так. Ось тулуб нашої бабки вже готов. Зараз зробимо крильця з білого пластиліну. Нам треба його розділити на чотири шматочки. І ось так розплющуємо.
І зробимо оченята. Ось такі дві кулечки з білого пластиліна сплющуємо. Як ви бачили, дітки, у бабки великі такі очі. І з чорного зовсім маленькі кулечки. Ось така бабка вийшла у мене. Я її хочу посадити ось так на квіточку. Зараз ми ще зробимо такого жучка, який називається сонечко. Для цього нам потрібно червоний пластилін. Всі ви бачили такого жучка. Будемо робити спочатку тулуб, розминаємо добре пластилін, скочуємо спочатку таку ковбаску. Так, за допомогою стеки ми з вами зараз ось так зробимо надріз. Крильця розділяємо наше сонечко. З чорного пластиліну зробимо нашому сонечку голівку. Ось таку кулечку. Ось так притискаємо. Ось так. А тепер зробимо ще лапки нашому сонечку, теж з чорного пластиліну. Ось наше сонечко, тільки не вистачаємо ще на крильцях цяточок. Чорні цяточки завжди є на крильцях у сонечка. Будемо робити з чорного пластиліну. Ось такий жучок сонечка вийшов у мене. Зараз ми його теж посадимо на нашу галявинку, на квіточку. Ось такі комашки гарні вийшли в мене. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!